У вроцлавських школах все частіше з'являються міжкультурні асистенти. Вони допомагають вчителям та підтримують дітей мігрантів у процесі адаптації в новому середовищі. Також вони допомагають в перекладі з польської на рідну мову дитини та її батьків. На чому полягає твоя робота?
Моя робота в основному полягає на допомозі діткам е, під час уроків. Також я допомагаю з домашніми завданнями, допомагаю під час запису дитинки до школи. Е, В основному я перекладаю, тобто з мови української, російської на польську.
Добре, а розкажи, скільки приблизно дітей тут навчаються, саме іноземців?
Іноземців е, в нашій школі приблизно сто шістдесят або двісті, е, до двохсот чоловік. Е, В класах варіюється від трьох до шести учнів. Часом буває більше, часом менше, дивлячись, яка клас.
Розуміючи потреби культурної адаптації та інтеграції українських новоприбулих дітей в польських школах, Фундація Україна створила проект, який забезпечуватиме польські школи культурними асистентами. Роль культурного асистента полягає в тому, щоб бути таким агентом поміж дитиною, батьками та вчителем, допомагати у всіляких питаннях, які виникають під час процесу навчання, підтримувати дитину психологічно та допомагати їй в новому середовищі. У нас досі триває рекрутація на позицію культурного асистента. Свої зголошення можна надсилати до кінця вересня. Для цього необхідно заповнити форму, яку знайдете у нас на соціальних мережах Фундації Україна.